Замість швидких бронетранспортери, замість палат намети та кузови вантажівок. Щодня в зоні АТО військові медики рятують життя поранених солдатів та офіцерів. А ті, хто повернувся з передової, передають свої знання колегам. Нині у різних куточках України розгортаються мобільні польові госпіталі, які готові у лічені дні передислокуватися у визначену точку і приймати сотні пацієнтів одночасно. Як діє такий шпиталь на колесах, знають наші кореспонденти.
Мобільний польовий госпіталь розгорнули львівські військові медики поблизу Яворова. Нині у шпиталі відбувається бойове злагодження. Відмобілізовані сюди військові поновлюють свої навички з надання першої допомоги, а медсестри знімають зі зберігання різноманітний медичний інвентар. У польовому госпіталі є повноцінне стоматологічне відділення, власний польовий стерилізаційний пункт, де оброблятимуться хірургічні інструменти, рентген-кабінет, лабораторії для проведення біохімічних аналізів та відділення, де виготовлятимуть стерильні розчини.
Нас цікавить характер травм, об'єм надання медичної допомоги і кількість поступ-, поступлень. Від того залежить, які матеріально-технічні засоби ми будемо брати, лікарські препарати і оптимізація лікарського і медичного складу.
Поранених бійців у госпіталь доставлятимуть медичними вертольотами або спеціально обладнаними бронетранспортерами. У разі необхідності військові льотчики зможуть привезти сюди військовослужбовців прямо з поля бою. Такий спосіб медичної евакуації вони відпрацьовували не раз під час навчань і навіть у реальних умовах у місіях О О Н. Поранених сортуватимуть і, в залежності від характеру пошкоджень, розподілятимуть по відділеннях. Рятувати їх життя візьмуться військові хірурги. У польових умовах для операційних втручань для їх роботи передбачено стерильні операційні кімнати.
В даній операційній можна провести оперативні втручання на двох операційних столах. От, відповідно, дві бригади одночасно можуть працювати. Можуть надаватися, тобто можуть виконуватися операції будь-якого профілю, оскільки в штаті хірургічного відділення є хірурги, спеціалісти по всіх напрямках.
Прооперовані у польових умовах пацієнти довгий час у госпіталі не перебуватимуть, кажуть військові лікарі.
Наша задача – це, будемо так казати, дочекатися, щоб хворому надати допомогу до його подальшої евакуації в військові стаціонарні військові госпіталі. Тому хворі тут знаходяться недовго і підтримуються їхні життєві функції, виконується стабілізація.
Житимуть військові медики поруч у наметах, адже в будь-яку мить вони повинні бути у готовності одягнути халати і взяти в руки медичні інструменти. Начальник госпіталю каже, новими підлеглими повністю задоволений.
Були деякі там непорозуміння, але, слава Богу, люди Відповідальні і готові на дев'яносто дев'ять, ну, на сто відсотків будемо говорити, так, хоч зараз в бій йти.
Польові госпіталі з Одеси, Харкова та Вінниці сьогодні вже повноцінно працюють у зоні АТО. Львівські фахівці будь-якого дня можуть отримати команду підсилити своїх колег на Сході, тож активно переймають їхній досвід. Проте сподіваються і бажають вірити, що їхні професійні навички ставатимуть у нагоді дуже рідко.